Коли буде а, пана Альона Курбанова буде щось писати, а знизу буде написано. Написано агентом а, спілкування з іноземцями і українського походження.
Звісно, суспільство сказало: ви що? І почали закидати Мар'яну Безуглу своїми пропозиціями з приводу того, що треба зробити з нею, що їй треба заборонити, як покарати і куди відправити. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму ютуб-каналі Курбанова Life. А це випуск, який присвячений тому, як наші політики, судячи з усього від наслідків повномасштабної війни, трошки переживають внутрішній психологічний П Т С Р і сходять з розуму, як можуть. Але ви на старті не забувайте лишати нам вподобайку для того, аби більше українців знали правду про тих, хто мав би займатися законотворчістю, замість того, аби жартувати. І підписуйтесь на ютуб-канал Курбанова Live. Всі соціальні мережі розриваються від неймовірного жарту. Народна депутатка, представниця фракції «Слуги народу» Мар'яна Безугла вирішила стати стендаптесою, стендаперкою, коміком, комікесою і почала жартувати. Вона опублікувала нібито зареєстрований законопроект, при тому, який нібито писала ще й не сама, а у компанії не менш відомої Галини Третьякової. Про що йде мова? Народні обраниці запропонували привласнення громадянином України державних функцій, зокрема, представлення України на міжнародних заходах перед уповноваженими особами чи агентами іноземних держав, а також представниками міжнародних організацій, у тому числі за допомогою листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції, добре, що поштових голубів тут не згадують, інших форм спілкування без надання на те повноважень та погоджень у визначеному законному порядку, караються позбавленням волі на строк від десяти до дванадцяти років. Іншими словами, Мар'яна Безугла типу жартома пропонує, якщо хтось, я чи ви, будемо зустрічатися із американськими конгресменами чи європейськими політиками і говорити про проблеми України, то нас треба покарати. Нас з вами треба взяти і кинути за грати на десять років, так наче ми когось вбили, щось вкрали. А, ні, я згадала. За крадіжку все ж таки в нас нікого не посадили, тому що, незважаючи на численні корупційні скандали топ-посадовців, вони всі перебувають на волі. Вже потім, коли цей лист, цей псевдозаконопроект опублікували, звісно, суспільство сказало: ви що? І почали закидати Мар'яну Безуглу своїми пропозиціями з приводу того, що треба зробити з нею, що їй треба заборонити, як покарати і куди відправити. Тож Мар'яна Безугла не знайшла нічого кращого, ніж сказати: ви не зрозуміли, ще не перше квітня, але я вже тренуюся, і це просто був елементарний жарт. Ще раз, ми говоримо про народну депутатку, першу і другу. Обидві зашкварені, обидві з неймовірно поганою репутацією, але вони все ще мають особливий мандат. Не так багато в нас народних депутатів на всю величезну країну.
Вони мають займатися законотворчою роботою. Що в країні, хочеться спитати, справ немає. На жаль, в нас все ідеально із законопроектом про мобілізацію, із соціальними стандартами, пільгами, виплатами і так далі. Тобто виходить, що у народного депутата немає чим зайнятися, окрім як писати жарти. Та й врешті-решт, давним-давно ми обговорюємо певну політичну кризу, яка тільки-тільки розгортається під куполом Верховної Ради. Звісно, мова йде не про всіх народних депутатів, а винятково про представників монобільшості. Було багато інформації, що до двох десятків народних депутатів хочуть скласти мандат. Цікаво, чи є серед них Мар'яна Безугла? Погодьтесь, без неї було б набагато краще. Так от, через брак голосів, через небажання народних депутатів працювати, вони більше типу не мають мотивації. Грошей, усвідомлення, що робити далі, можливо, якихось сторонніх заробітків. Тож тепер вони відверто саботують всю роботу під куполом Верховної Ради. Ну а народні депутати тепер асоціюються в нас хіба що із такими зашкварами. Що цікаво, коли Мар'яна Безугла типу жартома пропонує заборонити приватним особам вести перемовини із іноземцями, чи пам'ятає вона про те, що слова, дії, будь-які зашквари народних депутатів, вони стають ще й достоянням західних медіа. Вони про це пишуть, це стає основою якихось матеріалів, аналітики, ну і потім західні партнери на нас дивляться і думають, і це у цьому failed state треба допомагати? Якщо в них такі політики, якщо це ті люди, які управляють державою, то нащо їм допомагати? Як і завжди, друзі, тут без вас не обійтись. Як вам ініціативи, як вам жарти, і що взагалі ви думаєте з приводу того, що несеться нині Верховною Радою? Я нагадаю, що вибори під час війни повномасштабної неможливі. Тож ми, на жаль, вимушені миритися і уживатися з цією Верховною Радою аж до закінчення війни і воєнного стану. Тож нами з ними, з їхніми жартами ще буде дуже довго. Але як змусити депутатів нарешті згадати про свою роботу і віднайти мотивацію? Саме це я чекаю у коментарях, ваші ідеї та пропозиції. Не забувайте ставити вподобайку і, звісно, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live.
Хочемо розпитати вас про цікаву законодавчу ініціативу від двох леді від «Слуги народу» Галини Третьякової та Мар'яни Безуглої, з вашого дозволу. Вони внесли законопроект про довічне позбавлення волі, довічне, нічося, за привласнення державних функцій, зокрема представлення України на міжнародних заходах без надання на те повноважень та погоджень. Я навіть не буду задавати додаткові навідні питання, просто скажу, як вам.
Ну, вона, давай скажемо правду, вона сказала, що це такий дуже смішний жарт.
Дивіться, я не знаю, як дуже смішний жарт, дуже смішний жарт. Це коли вона, мабуть, вважає, що коли сказала, що українців а, неякісні діти, а може дуже смішний жарт, коли Безугла подала законопроект, яким пропонувала розстрілювати солдат без суда і слідства на фронті, українських солдат.
Угу.
Це теж дуже смішні жарти на їх погляд. До речі, хочу нагадати, що колись Галина Третьякова була експертою, експерткою реанімаційного пакету реформ і очільницею громадського об'єднання «Інститут громадських свобод». І зараз ця людина таке подає. Давайте відверто скажемо, ми можемо жартувати, не жартувати, але ці дві посіпаки Банкової ніколи нічого не подають без команди. Нічого. Через них тестують, через них намагаються намацати реакцію суспільства. Тому зараз ми побачимо, чи буде реакція з боку Офісу, чи не буде. Тому що спочатку через посіпак запускають ідею, потім прогрівають суспільство, а потім реалізують. І так по всіх питаннях, по всіх. Тому е, те, що вони зараз намагаються реагувати отак, це показує тільки одне. Вони побачили вкрай негативне сприйняття в суспільстві цього, цієї історії. Але от те, що вони запропонували дванадцять років за те, що людина не має відношення до влади і намагається спілкуватися з дипломатами, міжнародними представниками або агентами, чи ще щось, я взагалі вважаю, що це прямий замах на волю і свободу Андрія Борисовича Єрмака. Ганьба їм. Вони хочуть його посадити. Це не, це, це взагалі несправедливо. Людина живота свого не жаліє разом з, з Татаровим і Шурмою, захищаючи країну, а вони хочуть його заграти. Що відбувається? Ганьба. Оце жарт би був, але це не жарт. Те, що вони пропонують, до Єрмака не буде стосуватися. Це буде стосуватися до людей, які займаються адвокацією України, захистом інтересів України, відстоюванням позиції України. От, наприклад, я був е, зараз в Страсбурзі, спілкувався з представниками ПАРЄ і пояснював їм, чому треба більш жорстко поводитися до Росії, чому Україні потрібна більша підтримка, і чому затягування з фінансуванням – це допомога росіянам, і потім будуть воювати діти європейців. А знаєте, це допомагає, але це ще й може допомогти отримати мені дванадцять років, якщо такий проєкт буде не законопроектом, а законом. А з часом може бути. Ми ж всі пам'ятаємо, нещодавно всі казали, ні-ні-ні, ніяких там зеків ми не будемо брати в армію. Що ви? А зараз вже є законопроект. Ще раз кажу, вони спочатку тестують, прогрівають суспільство, потім реалізують. І мені все це буде нагадувати, коли буде... А пана Альона Курбанова буде щось писати, а знизу буде написано. Написано агентом а, спілкування з іноземцями і українського походження. Нічого не нагадує? Оце буде, це не жарт.
Нагадує, нагадує.
Та ми завжди починаємо, що треба боротися з усім російським, а закінчуємо тим, що найгірші приклади забираємо собі. Ви абсолютно в тому праві.
Пане Бориславе, дякуємо за думки.
Все те, що стосується забезпечення українців, безпеки, все це, звісно, відповідальність як Кабінету міністрів, так і наших законотворців. Ми вже з вашими колегами багато говорили про те, що у Верховній Раді нині відчувається, і про це багато хто каже, політична криза через не стачу голосів у монобільшості, через, як писали журналісти «Української правди», відсутності мотивації. І от замість того, щоб працювати на благо нашої держави, яка переживає, м'яко кажучи, не найкращі часи, ми фіксуємо, що деякі ваші колеги по парламенту сплутали своє місце роботи і займаються, судячи з усього, тотальною дискредитацією нашої влади. З'явився нібито така ініціатива від Мар'яни Безуглої, від Галини Третьякової, ваших колег по парламенту, де вони запропонували карати українців, які нібито без дозволу спілкуються з представниками іноземних держав без надання повноважень. Тобто, якби, наприклад, я собі так розумію, я би десь зустрілася із сенаторами чи конгресменами і з ними говорила про те, що давайте голосуйте за підтримку України, то мене б, якби такий законопроект був прийнятий, відправили б за грати на десять або дванадцять років. Потім Мар'яна Безугла вирішила сказати, що це був жарт. А ми не дуже зрозуміли, чи то у вас тепер там конкурси стендаперів відбуваються. Дайте, будь ласка, оцінку, бо ніхто ж не буде розбиратися, хто така Мар'яна Безугла за кордоном. Просто скажуть, що Верховна Рада зійшла з розуму.
Просто суспільство має чітко розуміти, що Верховна Рада не має перетворюватися в такий собі клуб, не хочу називати квартал дев'яносто п'ять, хоча вже сказала, але насправді там дуже часто лунають такі жарти, які я особисто усвідомлюю, що їм не місце в Верховній Раді. Коли я прочитала повідомлення про цей проект закону, я навіть не уявила, що можна потім далі пояснювати, що, що це жарт. Я сприйняла як повну цензуру в країні, і що є більшою правдою, чим це жарт. А, а абсолютно очевидно, що влада намагається припинити любі контакти всіх представників, не тільки народних депутатів, не тільки представників виконавчої влади, а і громадянського суспільства, активістів, які працюють за межами України з усіма міжнародними інституціями задля того, щоб доносити і робити роботу, пов'язану з повідомленням людей, тобто донесенням до їх, до них оцих подій, які щодня відбуваються в Україні. Щодня. Тому що те, що було в Бучі, в Ворзелі, в Ірпіні, вже Міжнародними нашими друзями забулося. А у нас щодня країна потерпає від знищення України і українців. Тому цю роботу треба проводити кожного дня. Те, що зупинили поїздки народних депутатів, то одне, а зараз на що зазіхнулися? Ви ж розумієте, що якщо розібратися, то навіть скайпом не можна спілкуватися, бо нібито я маю менші права, чим ця ж пані, яка зареєструвала цей проект закону, чим спікер, який має представляти виключно інтереси парламенту, тобто життєдіяльності парламенту, а не інтереси країни, як він сказав, що він може один єдиний представляти інтереси країни від імені парламенту, що є ознакою оцього тоталітаризму, який вибудовується в країні. Для мене це взагалі дуже погана ознака. І я не бачу можливості припинити, бо ці жарти, вони ж пробують у вигляді жартів подавати, або у вигляді таких собі запускають е, пробувальних кроків, а що якщо ми це запропонуємо? І якщо суспільство жорстко не відреагує, то буде розглядатися цей проект закону. Ну ми ж вже не один раз з цим зустрічалися. Тому це такий собі жарт, який з присмаком дуже великих небезпек для нашої країни.
Пане Сергію, ми попередні, попередній тиждень багато із народними депутатами, із вашими колегами-політологами говорили про е, політичну кризу, яка, на жаль, розвивається як хвороба під куполом парламенту. Все це пов'язано із нездатністю монобільшості назбирати необхідну кількість голосів, із заявою про бажання народних депутатів скласти свої мандати. Ну і здається, що вишенькою на торті, хоча він зовсім не святковий цей торт, це скоріше торт нашим ворогам, це події довкола вже і так не без того скандальної депутатки Мар'яни Безуглої та Галини Третьякової. Вони е, нібито та, подали законопроект, в якому запропонували від десяти всього-навсього до дванадцяти років карати позбавленням волі тих українців, які без якогось офіційного дозволу будуть вступати в комунікацію з нашими західними партнерами. Виявляється, говорити та використовувати поняття свободи слова, свободи комунікації – це гірше, аніж вбивство, бо, здається, стільки дають якраз за найважчі злочини. Все це потім було пояснено жартом. Але чи справді це жарт, чи нікому тут не натякають, що ми хотіли би все ж таки прикрутити е, свободу в найширшому розумінні цього поняття?
Ну, це зовсім не жарти, оскільки зараз ми бачимо величезну кризу у зовнішній політиці України в спілкуванні з нашими міжнародними партнерами через те, що дуже часто складно доводити інформацію до наших міжнародних партнерів, бо просто нема кому. Адже, ну, дипломатія, якщо йдеться про країни, це не тоді, коли говорить там один міністр чи один президент. Це коли країни мають можливості спілкуватися з іншими країнами через громадських активістів, через міжнародні структури, через міжнародні організації, через волонтерів. Оце все і створює ці лобістські можливості, які дають потім ефект. От подивіться, зараз Ізраїль, так само як і Україна, веде війну.
Але ми звикли казати, що Ізраїль має набагато кращі лобійські можливості. А в чому вони виражаються? Та в тому, що в тих країнах, які є в інтересах Ізраїля, мало того, що часто громадяни з ізраїльськими паспортами, так самі ізраїльтяни дуже сильно підтримують свою державу в інших країнах. Для України зараз є можливість так само створювати своє лобі. І для цього потрібно, щоб якомога більше громадян спілкувалися з іншими країнами і від імені України в тому числі, лобіюючи підтримку України. Ну, і я думаю, що це абсолютно зрозуміло. Більше того, це в першу чергу задача парламенту, тому що парламент має виконувати ці функції. Але депутати зараз мають, м'яко кажучи, обмежені можливості спілкуватися зі своїми закордонними колегами. І що в результаті ми маємо? В результаті ми маємо, що, наприклад, в тих самих Сполучених Штатах, коли йдеться про Україну, то про це говорить хто завгодно, але не українці. Тому що там є влада, є опозиція, боротьба, і Україна виникає в цих дискусіях, але українці не, не, не можуть говорити про Україну. Або, наприклад, в Польщі, де зараз критична ситуація у зв'язку з страйками фермерів, які блокують дуже часто е, польсько-український кордон. Так само слово «Україна» ми чуємо або від влади польської, або від от таких от фермерів, які блокують кордон. А де українці? Щоб українці заговорили від імені України, для цього держава повинна створювати їм можливості, створювати можливості говорити, створювати майданчики. А замість цього ми маємо проект законопроекту, який взагалі яка забороняє, мало того, що забороняє, встановлює ще кримінальну відповідальність за те, що українці будуть говорити від імені України на підтримку України. Ну це просто якась диверсія, якщо чесно кажучи. Мені ну це зовсім не жарти. І це було би жарти, якби насправді ми зараз не бачили цю кризу комунікації у спілкуванні з нашими міжнародними партнерами, через яку великою мірою ми маємо іноді такі неприємні ситуації, як в Німеччині, як в Сполучених Штатах, як в Польщі, коли Україна стає розмінною монетою в політичних іграх розвинених демократій. Це неприпустимо. Потрібно навпаки посилювати можливості для українців спілкуватись від імені України за кордоном, створювати нові майданчики з тим, щоб ми захищали інтереси України. Ну так, як це захищає Ізраїль або будь-яка інша нормальна країна, яка в стані війни намагається мобілізувати всі наявні ресурси, в тому числі за кордоном, для того, щоб захищати інтереси своєї країни.
Та я б навіть тут, знаєте, як пане Сергій додала, що зараз будь-хто, хто володіє іноземними мовами, звісно, мова йде про представників різних сфер, експерти, політики, колишні політики, вони мали би зараз максимально виходити на, на західний світ, писати пости, давати коментарі, інтерв'ю, зокрема, наприклад, в частині того, що в п'ятницю відбувалось на території Російської Федерації. Росія, Путін звинувачують в терористичній атаці Україну. Ми всі розуміємо, що за цим стоїть ІДІЛ, про це кажуть американці. І цим би мали займатися, зокрема, і наші політики, представники різних фракцій, подорожуючи, перебуваючи в закордонних відрядженнях на, в Європі, на Заході, і про це безкінечно говорити. Скільки разів ми скажемо, стільки ми зможемо перебити російську пропаганду. Тим не менше, Ну, щось було сказано. Дякуємо за те, що за нас вступають і американці, і наші інші західні партнери. Але чи тут, як політолог, ви бачите перспективи, що російський наратив, не дай Боже, десь може прорости, що хтось може засумніватися і вирішити, хм, а може, і справді за цим стоїть Україна?
Ніхто так не захищатиме позицію України, як українці. І тому, звісно, в першу чергу вони мають говорити від імені України. І справді це мають робити не лише політики, це мають говорити і громадські експерти, і активісти. Ну от подивіться, наприклад, ми вже говорили про Ізраїль, як Сполучені Штати захищають свої інтереси. Там мало того, що політики від влади і опозиції їздять по всьому світові, так Сполучені Штати ще створюють, допомагають створенню різних громадських організацій, різної мережі громадських активістів. Це ж не для кого не секрет. І ці структури, безперечно, підтримують засади відкритої демократії, а в цих засадах відкритої демократії, безперечно, виграють ті країни, які можуть працювати з цією відкритою демократією і мають. І, відповідно, вони захищають, в тому числі, опосередковано, національні інтереси Сполучених Штатів. Це є нормально. І багато країн діють. Але зараз Україна, опинившися на вістрі геополітичних інтересів, коли жодна світова новина не проходить без того, щоб не згадали Україну, в цій ситуації ми обмежуємо спілкування українців спілкуватися за кордоном. Ну, це абсолютно неприпустимо. І от приклад, який ви навели з терористичним актом в Москві, це дуже яскравий е, така ілюстрація того, що наші міжнародні партнери можуть захищати наші інтереси, м'яко кажучи, не менше, ніж сама Україна. Тому що якби не американська розвідка, яка за кілька днів до цього теракту відкрито попередила, що цей теракт відбудеться, то тоді б, звісно, у Росії з'явилося більше можливостей говорити про якусь там причетність України. Ну а так воно дуже буде дивно виглядати, якщо російські пропагандисти завжди розповідали, що американська розвідка працює спільно з українською, і тут раптом саме американська розвідка попереджає весь світ і Росію про теракт. Але знову таки, хто це зробив? Це зробили наші партнери-американці. І зараз Росія намагається все-таки провести знак рівності між тими терактами, які вчиняють терористи в Москві, і ударами України по інфраструктурі, пов'язаній з військовою промисловістю Росії. І, і вони намагаються це зробити. Це не, не виходить, чесно кажу, не виходить. Але не тому не виходить, тому що наші дипломатичні зусилля і спілкування українського суспільства з світом таке потужне, а тому що над цим працюють наші міжнародні партнери, нам допомагають в їхніх інтересах доводити до світу, що допомога Україні – це зовсім не підтримка терористів. Але знову-таки, завтра поміняється політична ситуація в країнах, зміниться якась політична кон'юнктура, вони в своїх інтересах будуть використовувати, наприклад, українську карту по якихось інших каналах, по якось по-іншому. Ну от ми бачимо зараз навіть в Сполучених Штатах, де, здавалося б, Абсолютно розвинена демократія, де завжди підтримують Україну, де більшість американських громадян підтримують Україну, як показують останні соцопитування. Але при цьому всьому Україна стала заручником політичних ігор, і ми не отримуємо допомогу. Тому і оцей теракт, який відбувся в Москві, і інші приклади, вони свідчать про те, що Україні нагально треба посилювати інформаційну присутність за кордоном, треба виходити напряму на їхні засоби масової інформації, на їхні соціальні мережі. Будь-хто, хто знає, як спілкуватися з міжнародною аудиторією, має зараз працювати на інтереси України. Тому що ми бачимо, що це, ну, це від цього залежить, в тому числі від цього залежить перемога України, оскільки нам дуже потрібна міжнародна підтримка, нам потрібна військова підтримка і нам потрібні санкції проти Російської Федерації, про які теж е, потрібно постійно нагадувати нашим міжнародним партнерам.